А от дуже багато українців йдуть працювати в телеперформанс, можливо, ти знаєш, Дуже, ну от, дуже популярна.
Так, звичайно.
Ну і там зарплата десь чистими 700 євро. Ну от як? Можна знайти мінімальне, от що я бачила, таку більш-менш студію, за опаленнями не говоримо, ну хоча б щоб були меблі, щоб вона була там не з алюмінієвими вікнами, з от такими просто щілинами, тобто більш-менш це десь 650. Житло не будується, здавати нема що, конкуренція, людей дуже багато сюди переїжджає і якби відповідно.
Типу люди приїжджають, як ти влюбляються, потім приїжджають сюди.
Так. Ну, а хто за NHR приїжджає, хто влюбляється, тому у всіх свої, розумієш, якісь причини.
Ті, хто за NHR, вони якраз і можуть, напевно, собі дозволити житло за 2,5.
Ну так.
От. За мінімалку переїжджати за NHR немає сенсу. Що таке NHR, можна прочитати по ссылці в описі цього відео.
Ну, так.
Всі люди, які живуть, які працюють в телеперформанс, як вони